Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 10 лютого 2024 року. Сьогодні о 00:59 народився новий молодий місяць, молодик. Давайте подивимося, яку енергетику він нам приніс. Отож, карта дня для нас сьогодні. Ой, п'ятірка мечів. Чого так? Ой, на дні колоди Верховна Жриця, таємниці. П'ятірка мечів, карта мечі. Мечі – це зброя. Будьте обережні до повітряної тривоги. Взагалі, п'ятірки – це такі кризові карти. Це як половинка, серединка, як 50 на 50. А ще й мечі. Мечі – це гострий наш язик в даному випадку. От це, ото, що може бути сварка, суперечка, агресія, цькування, залякування, конфлікт, стрес. Ну, в кожного своя ситуація. Тому будьте обережні те, що ви говорите, кому ви говорите, тому що по цій карті можна в людину від себе відрубати раз і назавжди, посваритися раз і назавжди. Ну, тільки якщо ви цього не бажаєте самі. На дні колоди Верховна Жриця, ну, карта з подвійним дном, старший аркан. Можливо, і якраз вона буде причетна до сварки чи суперечки або агресії, тому що це подвійність, це прихована інформація, це маніпуляції, це обман. Це, можливо, ви зрозумієте, відкриються таємниці, або ж навпаки, ви зрозумієте, що від вас щось приховують, є таємниці. Але це карта інтуїції, бо вода – це завжди інтуїція, це енергетика води. Тому, ну, замість слухати когось, слухайте свою інтуїцію, щоб вами ніхто не маніпулював, не намагався вас скерувати кудись не в правильному керунку, то слухайте свою інтуїцію. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам допоможе? Дипломатичність, двійка пентаклів. Ви будете знати, що кому говорити, відчувати це, уникати конфліктів. От сьогодні так, не виясняйте нічого, ні відносини, ні уникайте таких гострих кутів, і вам в цьому допоможе двійка пентаклів. Тому що це збалансованість, це карта дипломатії, винахідливість, коли ми адаптуємося під ситуацію, гнучкість. Ну, чудово, що така карта в нас в позиції, що допоможе, енергетика збалансованості. А що буде заважати? Що нам заважати буде? Ой, туз кубків, емоції будуть заважати. Ой, нові емоції, нові враження, нові почуття, ну, таке емоційне пробудження, духовність. Кубки – це наші емоції, тут вони льються через край. Ось і заважати, ну так, емоції, коли в нас є мечі, мечі – це ясність, це інформація, це гострий язик, це така різкість, планування. Ну і емоції, так, вони заважають. Вони не дають мислити ясно і тверезо. Заховаємо туз кубків під мечі, щоб емоції нам сьогодні не заважали. Отож, ось такий сьогодні день, таке передбачення. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Тримайте язик свій під контролем, за зубами. Перевірте, чи він є зв'язок з мозком в нього, перш ніж говорити. Подумайте, що ви говорите і кому. Тому що небезпечна сьогодні енергетика, п'ятірка мечів. Я бажаю вам спокою, такої адекватності, впевненості, розуміння, балансу, щоб двійка пентаклів сьогодні нам допомогла, принесла нам збалансованість і гнучкість. Я бажаю вам вдалого дня. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Пишіть, ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємося, па-па!